Знаєте, мені цікаво, от на цьому тижні вийшла стаття, не на цьому тижні, десь кілька тижнів тому, вийшла стаття у виданні Time. Журналісти видання Time вказали на абсурдну і нездорову формулу влади в Україні. І фактично абсурдна і нездорова формула влади в Україні. Це якраз ось коли з'явилася ось ця обкладинка журналу Time, на якому... Але ж, розумієте, тут же ж треба дивитися з різних сторін на цю проблему. Для когось, можливо, це досягнення, що людина з'являється на обкладинці ось такого журналу, такого таблоїду. І для нього, можливо, це певне досягнення. Подивіться, який я, чого я досяг в своєму житті. А якщо трактувати з іншого боку, мені здається, що от якраз ці журналісти, вони показали, ну, зовсім іншу сторону сьогоднішньої української влади.
А це, до речі,
Сторону неприйнятності в цивілізованому суспільстві.
це все прочитується дуже як комбінація Києва, Банкової по просуванню пана Єрмака на посаду прем'єр-міністра. От зробили його лідера європейського за версією журналу Time, все. До речі, Фог Расмуссен, екс-генсек НАТО, який консультує Банкову з міжнародної безпеки і написав промо-статтю про пана Єрмака. А до чого це все велося? Останні місяці, десь півроку, обтоптувалися вашингтонські пороги з пропозицією Єрмака просунути на посаду прем'єра. В якості кого? Якщо партнери покривають більше 50% видатків бюджету України, вони мають право запросити, так би мовити, на посаду прем'єр-міністра, глави виконавчої гілки влади, запропонувати свою кандидатуру, якій вони довіряють точно, і вони будуть переконані, що кошти із дотації Україні не будуть випливати. Справа в тому, що під візит Єнса Столтенберга <clears throat> виникла дуже цікава викид інформації про те, що Столтенберг в одній із течок, які він привіз до Києва, щоб поінформувати українську владу, він привіз приблизно перетікання 12 з лишком мільярдів доларів на різні заокеанські рахунки з України.
І, так би мовити, бенефіціарів кінцевих вказав на цих рахунках. Тобто ситуація, те, як Зеленський трошки істерично посміхався і реготав, і вдавав з себе велике щастя, вдавав то він велике щастя з того, що ну точно Україна не буде запрошена на найближчому саміті в НАТО, тому що бойові дії ведуться, і Зеленський точно знає, що бойові дії ведуться так, щоб в Україні не було виборів і щоб Україна не могла вступити в НАТО. Просто от ситуація, тобто жили, тягнуть, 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 доки хтось десь на якомусь етапі не здасться. Але чому має здатись Україна?
А пам'ятаєте, коли ще зовсім недавно, буквально до повномасштабного вторгнення, що взагалі говорили в владних кабінетах про Північно-Атлантичний альянс? Та і зараз, я так розумію, не особливо є певні сподівання. Знаєте, от така реакція, мені здається, це реакція інфузорії туфельки. Тобто, коли тобі не дають щось робити, ну ти туди не йдеш. А попрацювати в цьому напрямку, а попрацювати з партнерами, переконати, пошукати якісь механізми.
Ну так це ж про дорослу поведінку йдеться. Доросла поведінка це
Звичайно. А так, от сказали, ну слухайте, ми вас зараз запрошувати не будемо, ми запросимо Володимира Зеленського на саміт НАТО в Вашингтоні, але ви ж зрозумієте, що, ну це так, скажімо так, сприймається, що дійсно зараз до НАТО запрошувати ніхто не буде.
Олександре, якщо
І це всі прекрасно розуміють. Нам головне, щоб нам зараз допомагали зброєю і грошима. Але
враховувати досвід попереднього саміту в Вільнюсі, де Зеленський смс-ок понаписував і всього такого прочого, так, по-моєму, в Вашингтоні 300 разів перехрестяться перед тим, як... Взагалі, мені здається, що Столтенберг приїхав і попросив українську владу не ляпать зайвого до саміту в Вашингтоні. Просто мовчати з цього приводу і сопіти в тряпочку, і чекати, коли запросять, якщо запросять. Ну, запросили, можна сказати, запросили. Тоді раз запросили, то не ляпати зайвого, щоб не зіпсувати ювілейний 75-й саміт. Але ж хто сказав, що Зеленський не зіпсує його? От я свято переконаний, що він буде старатися таки подгадіть. В Вільнюсі, що йому вдалося подгадіть. Єдине, що президент Наусєда, президент Литовської Республіки, умудрився все-таки якось його запетлять, запетлять по Вільнюсу, що він там ну, поїхав на презентацію найбільшого прапора, і на тому закінчилося все. Тобто зіпсувати реально саміт він таки не встиг. А в Вашингтоні, я думаю, для нього прокладуть такі маршрути, що він не буде на саміті, його не буде на саміті.
Просто от дійсно ця поведінка, знаєте, інфузорії туфельки, <clears throat> вона не налаштовує на серйозну гру. Вона не налаштовує на серйозну роботу, насправді. І так в усіх сферах. Так, пан Володимир десь випав у нас із ефіру. Зараз буквально декілька секунд, друзі, він повернеться. Тому що ми ж маємо ще наш небосхил переглянути. Ми маємо наших зірок зараз. Знову ж, перших декількох ми вже з вами проговорили. Це, по-перше, Микола Тищенко, ну, Володимир Зеленський і пан Єрмак. Так, почекайте, пане Володимире, ось ви є.
А Безугла, хіба вона вже не звізда?
Все. Вона звізда, ще яка звізда? Я вам зараз більше розкажу. Пам'ятаєте, ми на минулому тижні з вами трохи і прогнозували, і це, до речі, ми із Віктором Бобиренком обговорювали, коли я казав, от побачите, пом'яніть моє слово, що Безугла візьметься за Суспільне. Вона таки за нього взялася. Те, що я бачу, що вона пише в соціальних мережах про Суспільне, мене просто, знаєте, я їм просто не заздрю сьогодні співробітникам Суспільного, тому що вони мають розуміти, їм потрібно буде відстоювати себе і свою роботу, і тому що якщо вже там Мар'яна Безугла взялася за це, то ви ж розумієте.
Може. А куди можна працівників Суспільного відправити колективним послом? Ну, от за Залужного вона взялася, довелося в посольство в Британію відправляти. А Суспільне тоді треба зробити колективним послом і кудись послати. Може, на станцію Вернадського в Антарктиду, на зимівник.
До речі, дуже, дуже корисна. Хоча, мені здається, Дикий не візьме їх всіх, тому що там, по-перше, і жити нема де, і їсти нема що, і роботи такої немає багато.
Та Суспільне і живе то не так жирно. Мені здається, що все-таки в Антарктиді їм дешевше буде виробляти телебачення, ніж в Україні. Ну і головне, пінгвіни – це дуже вдячна аудиторія.